Як завжди, завершивши на печальній ноті, ми продовжуємо The Dark Pictures Anthology Devil in Me, сучка. Граємо за чорну женщину. Да, у нас даже такі персонажі є прикольні, круті. Прикольні, круті персонажі. <laughs> Так, бігаємо кругами. Бо в нас отель, да, закриває стіночки.
Эй!
Круто, да?
Урод, я не какая-то подопытная крыса!
Ох ти ж, блядь. Пробіг комнатку, закрили стіночку і все. Ти вже не знаєш, де ти знаходишся. Шукаємо записочки, шукаємо хоч щось, щоб все більше і більше дізнаватися про цей готель.
Что дальше?
Як він був построєний, по яких мотивах, для чого, для кого. І все в цьому духі. Що в нас тут? Автоматик? Зараз як нехуй петь зробимо. Що в нас тут? Начнемо з лівого, да? До низу. Право, вверх. Вліво, вверх. Блять, якось тут слишком замудрено, ні? І що мені робить? Що мені дальше? Блять. Оце я не люблю ці іскри. Один раз в мене таке було, блять. Прям перед їбальником. Фазою ноль замкнув нахуй. І, блять, іскрочка така промелькнула. <laughs> Так. І що мені робить? Наліво, вверх. А дальше що? Сюда. Сюда. Потім нижній, да? Нижній. Низ. Ні, я щось не дуже розумію, як тут а що робить. Ну, конечно. Сразу перша головоломка відео і все, я туплю. Тільки начало відео. Вот, про що я говорив. Хотів сказати. Тільки начало відео, а я вже туплю. Ой, блядь, ну, що за діла? І що мені робить? Ні, якось треба по-іншому починати, по-любому. Вот, наверное, з цієї, да? Сюда. Сюда і сюда.
А потім по нижніх починати, да? Блядь, ну що за діла? Ну. Що за бредос? Щось я не дуже шарю, як зробити. Ну тут не дуже понятно просто, як вони пересікаються, ці стрілочки. Як тут працює, що я знизу нажму, то зверху воно все зброситься. Ах ти, одного не хватило. Могло б вже б не виділуватися і включитися. Так, що мені там нажимати? Вниз, вверх. Ні, це якесь погане начало, ні? Так, якось треба скинути це. Все. А як воно скидається? Ну, я поки вийду. А, воно так не скидається. А якщо нажати на це повторно. О, так воно виключається. Це хорошо придумано. Удобненько. Так, що б почати? Вниз. Тепер зверху буду починати. От вверх. Ліво, вверх. Ліво. Тепер все Ах ти ж сучка, блядь. Все одно воно якось не скидається. Так, а якщо так, а потім поверху водити. Ах ти сука. Все одно не робить. Так, раз. Раз. Це вже хорошо йдем, хорошо йдем. Так, якось не так. І не так. Надо. Вот. Отак. Оце я можу клацнути? О, я можу це клацнути, це добре. Так. І вліво. І все, да? Порішав всі діла. Все. Починили ми так класно, що все замкнулось, потріщалося, стіночка відодвинулась.
Есть! Отлично!
Починили.
Якась комнатка у нас відкрилась. А, блядь, дурак. Це, блядь, і то і було. Вот стіночка у нас віддвинулась чуток, чутка. Так, пропоную зараз глянути, що в нас там знайдено. Бо вже якусь частину гри ми пройшли. Цікаво подивитися, що там у нас по отношеннях. Вроді би все тако непогано, кроме Кейт. Куча всяких знайдених записок. Картини ми майже всі знайшли. Так, ну йдемо далі. Тут дверки закриті, знову ж таки, всі двері закриті, дуже неприємно, що мені не дають свободу вибору, в яку двер зайти і з якої не вийти більше.
Какого?
Так, що це у нас? Ще одна монеточка, супер. Дякую. Загадкові монети. Всюди вони розкинуті. І всі наші герої єдиногласно їх собирають. Без всяких сумнівів. Ого. Це ти додумалась, звісно.
О, ни хрена себе.
Ого. Це ця комната, в якій нас уб'ють? Ну тут за нами явно слідкували, бо тут ці моніторчики. Я можу глянути? Можу. Ось якісь моніторчики. Помню, в якихось то іграх таких. Ну там деякий час дивишся на ці моніторчики, і там щось виходить, чи щось двигається, ну. А тут абсолютно нічого. Абсолютно нічого. Як печально. Що за нахуй? Що це таке?
А!
У, Тут ще й цей маньячела. Що він тут робить?
Хотите знать, что значит быть убийцей?
Записочка. Даже він нам включив її. Ну дякую, дякую.
Вы бывали в музее в центре? У них там есть картина этого, как его... Не помню имя. Известный, он часто рисовал забитых коров, туши на крюках. Если приведете обычного человека на бойню, то он вам там все заблюет. А если бойню рисуют, это внезапное искусство. Но ведь разницы никакой нет. Ну, по сути. Не смотрите так. Я ведь прав. Вы поняли. Я знал, вы поймете. Нужно совершить нечто значимое. Заставить людей ощутить нечто новое. Разрушить иллюзию, что они хоть что-то в жизни контролируют. Вспомните самое прекрасное, что вы сотворили. Чувство восторга от созидания. И поверьте, оно меркнет, когда смотришь, как жизнь покидает кого-то. Видишь страх во взгляде, жалкие попытки освободиться. Слышишь просьбы, мольбы. В момент, когда становится ясно, что это конец, тогда вы поймете. Вот что такое искусство. Вот кем вы должны стать. Художником, скульптором, архитектором. Вижу огонек в ваших глазах, агент Мюндей. Меня не обманешь. О, вы только гляньте. Я буду у вас первым? Так, вперед! Ну, я прямо здесь. Тут звукоизоляция. Даже пролетающего самолета ждать не придется. Вот так. Молодец. Неплохо. Весьма неплохо.
Голыми руками приятнее, да? Но с ножом картинка выходит куда красивее. У вас есть потенциал, Мюндей. Если хотите стать художником.
Да ну нахуй. Неужели це детектив Мюндей? Да ну. Серйозно? Це мене детектив кошмарить. Так. Мені знову кнопочки клацати. У мене їх не дуже гарно виходить клацати. Я б сказав би, навіть в мене не виходить клацати ці кнопочки.
Чуть не попалась.
В самі стресові моменти в мене взагалі не виходить.
Может, я попробую?
Так, ми тепер за двох женщин. Да? Світла немає. Все прям як в житті. Блядський фонарик, як він погано світить. Ледь-ледь видно щось. Так, ну, йдемо. Знав би, куди я йду.
Не отходи!
Ну, ми ж маємо вийти якось з цього готелю, по ідеї. Значить, ми йдемо на вихід, да? Шуруємо звідси з цього готеля. Тільки куди йти? Куда, куди? Бот якась книжечка підпирає.
Саморазвитие бывает полезно.
Там дверки як удобно, да? Дверки, які тримали два мужика, блядь.
Чарли почему-то ее сюда выкинул.
Ледь-ледь там удержували, тримає якась книжечка.
Ну еще бы.
О, встиг, встиг. Повезло, повезло. Так, ідемо, йдемо, женщина.
Так.
Блядь. Тут же я вже бистріше, я вже поняв. Надо наклацувати цю кнопочку. Уже готовий клацать.
Эх, вряд ли это Джейми.
Так, ми ще кудись далі зайшли. Ще якісь дверки. Дверцята наші.
Вони чутка переборщили з количеством дверей. Що у нас тут? Так, я там вроді би можу олівчиком, да? Підмастити, но поки що це.
Стой, эй, посмотри-ка.
Что?
Это детективный роман. Видишь, кто автор? Джозеф Морелло. Значит, на пароме был не Дюмет.
Джозеф Морелло. Так, значить, це детектив? Це, походу, той маньяк, який на записі нас вбиває. О боже мій. Так. Що там наступна сторінка? Ну, щось після смерті, в них фінансові трудності. Після смерті якоїсь там жінки чи доньки їхньої. <clears throat> Я не поняв. Сходи, обними Наталі. Пожалуйста. Да, я вже помню цю Наталі. Вона там висить, вона її обняти. Вона ще висить, так що можна прийти ще. Так. Що там треба було ще глянути? Вот, у нас ще тут комнатка є. Кукла якась.
Беттани.
Ну і на спині щось.
Была такая в списке?
Єбать, вона стрьомна. Як нею можна було гратись?
Звук доносится оттуда.
Якийсь кодовий замок.
Малюночок. Please stop
Мамочка, не плачь.
crying, mommy.
А где папа?
А где папа? Где папа? Якась записочка з газети. Викопано і похищено неизвестными Мені Шерман. Тіло цього маньякича викопали, похитили, похитили. Поклонники убийцы та недалекие люди. Да. Це все привело до сюди, цього готеля. Так, я десь маю знайти цей пароль. Тільки де? Так, ну думаю, треба ще трохи поблукати в комнатки. Так. Тут пароль.
Соберись.
Скільки тут цифр? Ну, десь 5, 4. Мені десь треба стільки цифр знайти. Так, давайте обшукаємо всі записочки тут. Подивимося, може десь цифри є. Так, малюночок. Може на ньому щось? Ні, немає цифр. Я не знаю, може це якась дата, може ще щось. Так, тут цифр теж немає. Тут тільки письмо. Тільки букви. Так, що в нас тут? Тут теж щось є.
Кони.
Коні. Це собака чи це кіт? Скоріше всього собака. Бо якась миска занадто велика. Диванчик такий крутий. Так, може в попередній комнаті щось пропустив. Тут теж книжечка. Може тут якісь дати є. Від цього типочка. Так, на попередню сторінку. Ой, може за 70, так, 26 лет. А дата якась. Ось якась дата є. От якийсь 1995. Ну, сумніваюся, що це воно.
Так, ще якась є. Вот ще в нас світиться. А, вот отут треба було листочка потерти. Так, а ну-ка. Що у нас тут? 1999. Ну, я майже був близький там. 1995 був, ну. Якщо мислити в цьому кругу, то я майже вгадав по даті. Так, ну, відкриваємо. Доверху. 1, 9, 9. 4 цифри. Так, що у нас тут знаходиться? Вроді би нічого немає. Ну, відкриваємо цей матрас. Ну, віддвигаємо матрас. Що у нас тут? Девочка, что такое? Ой, блядь.
Нет! Господи!
Женщина, что случилось? Хто це? А чо мене сюди? Це хочуть мені труп показати його? Чи що? Да ну нахуй. Ого, він вижив. Супер просто. Так. Перший раз ми закінчуємо на хорошій ноті. І на цьому поки все, кінець. Продовження буде. Буде потім. А на цьому поки все. Чарлі живий. Живий наш старичок. Все.